Мене звільнили з роботи. Леонід опустив голову і повідомив дружині неприємну новину. Криза не обійшла їхнє підприємство стороною, і під скорочення потрапила майже половина співробітників. Начальник з важким серцем сказав Леонідові, що наразі в його послугах потреби немає, і тримати його на резерві вони не можуть, адже неясно, як довго триватиме криза і чи завершиться взагалі. Голос здригнувся, і дружина мимоволі витерла сльози. Вона швидко почала лаяти собі під ніс, а потім спитала: «Це ж не перше квітня? Мене насправді звільнили. Я не жартую, я не знаю, що мені робити. Завтра піду шукати нову роботу, але зараз криза, і знайти щось подібне буде нелегко, що платили гідно». Вона тільки фиркнула і більше нічого не відповіла. А вранці підсунула чоловікові ноутбук, в якому було відкрито безліч вкладок з оголошеннями про роботу. «Я б і сам знайшов», – сказав Леонід. «Знаю я тебе, знайшов би, сів би перед телевізором і сидів би до вечора», – пробурмочала дружина. «Давай дзвони, дай мені хоча б поснідати і каву випити», – ошелешено сказав чоловік. «Хто не працює, той не їсть», – відповіла дружина. Такого Леонід не очікував. Він думав, дружина постарається його підбадьорити, вселити віру, що втрата роботи – це явище тимчасове, і він швидко щось знайде. Але вона, наче сніг на голову, вразила його. Я пожартувала, звісно, сказала вона, побачивши, що чоловік здивований. Леонід сів за ноутбук і почав обдзвонювати оголошення. Майже всюди йому відповідали, що працівника вже знайшли, але забули зняти оголошення. Тільки в одному місці його запросили на співбесіду. Поснідати Леонід не встиг, бо йому веліли приїхати якомога швидше. Але, на жаль, нічого не вийшло. Минув тиждень, і з доброї дружини Ніна перетворилася на справжню фурію. Вона часто зривалася на чоловіка і казала, що незадоволена ним. Щодня говорила, що він сидить вдома, і потім змушувала ходити його навіть на співбесіди, які далекі від його фаху. Не витримавши тиску з боку дружини, Леонід вирішив влаштуватися двірником, адже в їхньому дворі якраз потрібен був працівник. Робота, звісно, не прибуткова, але хоча б якийсь дохід, та й махати мітлою потрібно вранці, а отже є можливість продовжувати шукати роботу. Ну, і для здоров'я корисно працювати на свіжому повітрі. Дружина скептично поставилась до рішення чоловіка, але відмовляти його не стала. Вона казала, що гроші зайвими не бувають, адже те, що йому виплатили після скорочення, може швидко закінчитись, і тоді вони залишаться ні з чим.
Не за двірника я заміж виходила, бурмочала Ніна щоранку, коли Леонід ставав з будильником і йшов працювати у двір. Ну, пробач, я ж не сам звільнявся, розводив він руками. Одного разу Леонід зіткнувся із сусідкою. Вони росли разом із дитинства, і він вважав Оксану своїм другом. Зараз вона дуже змінилась, стала більш жіночною, але сім'ю так і не створила. Ніна час від часу дивилася на жінку і казала, що в неї, мабуть, не все в порядку з головою. «Леоніде, а чого це ти вирішив двірником піти?» – запитала сусідка, коли підійшла до чоловіка. «Життя так вирішило», – розвів він руками. «Так, життя важка штука. А я от зараз пироги на замовлення печу. Добре, що не залежу ні від кого. Базу клієнтів набрала, кімнату обладнала під цю справу і навіть оформилась». Розмовляючи з Оксаною, Леонід не помітив, як швидко прийшов час, а її розповідь підштовхнула його до думки, що він і сам міг би зайнятися чимось, навіть якщо не буде отримувати й великі гроші, але підробіток зайвим не буває. У молодості чоловік захоплювався різьбленням по дереву. Подай оголошення в інтернеті і спробуй щось продати, а раптом піде. З роботою зараз важко. А як щось, то каси і чеки потрібні будуть. Звертайся, я тобі зможу зробити, сказала Оксана. Ну, гаразд, а мені пора бігти. Пиріг потрібно через дві години віддати клієнтові. Минуло кілька днів, і Оксана майже щоранку виходила побалакати по-сусідськи. Пригощала Леоніда своїми пирогами і підбадьорувала. Говорила, що він не губив свій талант, адже може непогано заробляти, якщо захоче. Ексклюзивні сувеніри багатьох можуть зацікавити. Я розумію, зараз криза, але ти знаєш, у багатих гроші завжди є, а у них свої примхи. Головне – правильно подати ідею. От і все. Одного разу Оксана запропонувала Леонідові підробіток. А в мене все частіше запитують про кур'єрську доставку. В тебе ж є машина, ти так часто вдома. А як ти дивишся на те, щоб відвозити час від часу мої замовлення? Буду називати суму, яку скажеш. Багато, звісно, з одного замовлення не візьмеш, але в день їх буває до десяти. Бачиш, і до вечора будеш мати п'ятсот гривень. Але все одно гроші. Враховуючи той факт, що двірником Леонід отримував набагато менше, це були справді непогані гроші. І якщо їх можна було заробити за один день. Чоловік навіть не став думати і погодився. Але до того моменту, поки не знайде роботу. А якщо влаштуюсь кудись, я зможу ввечері розвозити замовлення.
Ну, можливо, когось і влаштує вечірня доставка, знову ж таки сказав він. Повернувшись додому, Леонід хотів поділитися радісною новиною з дружиною про те, що він знайшов підробіток. Але вона подивилася на нього холодним поглядом. Ти кожен день з цією ненормальною сусідкою говориш, а роботу шукати не думав? Роздратовано сказала вона. Але ти ж знаєш, я щодня переглядаю оголошення і ходжу на співбесіди. Нічого немає, відповів він. Значить, ти погано шукаєш і досить з нею балакати, знову відповіла дружина. Скоро на нас сусіди почнуть тикати і вважати такими ж психами. Ти мене соромиш перед ними. Леонід дуже здивувався. По-перше, це були його сусіди, адже він жив у цій квартирі з народження, а от Ніна переїхала сюди після весілля. А по-друге, Оксану ненормальною вважала тільки Ніна, а всі інші чудово спілкувалися з жінкою. Вирішивши не сперечатися і не говорити про підробіток, він пішов у свою кімнату. Замість пошуку роботи цього дня Леонід вирішив зайнятися пошуком виробів з дерева, які продавали інші майстри. Можна було спробувати почати з чогось, а потім вже придумувати нове й незвичне, щоб швидше розкупляли. Шукає він роботу, знову фиркнула дружина, лягла на ліжко з книжкою в руках і ще довго бурмочала. А вночі Леонід, лежачи поруч із дружиною, задумався, чому він раптом вибрав Ніну. Як так сталося, що він вирішив одружитися саме на ній? Вона ж не була такою раніше. Можливо, вона поводила себе інакше, бо він рідше бував вдома і приносив чималі гроші щомісяця. Однак він вирішив, що якщо дружина ще раз заікнеться про те, що він не шукає роботу, то він сам скаже, що вона також би могла знайти собі роботу. Наступного дня пройшов у роз'їздах на кур'єрську доставку. І, звісно, чоловік заробив навіть трохи більше. На запити дружини цього навіть не вистачало, але все одно якісь гроші. Ніна вже спала, коли він повернувся, тому істерик не було. За тиждень, який Леонід допомагав Оксані з розвезенням випічки, дружина трохи заспокоїлась, адже всі гроші чоловік віддавав їй. Але коли у сусідки був вихідний, то чоловік засів за роботу з деревом. Ніна знову залетіла до його кімнати. Тобі більше немає чим зайнятися, як цими деревами сидіти. Давно на співбесідах був. І взагалі, чим тобі це божевільна так сподобалось, що ти на неї працюєш? Не говори, будь ласка, так про людей, яких ти зовсім не знаєш, не витримав Леонід. Оксана нормальна, а от ти? Що? Обурилась дружина. Як ти смієш таке говорити? Сидиш вдома цілий місяць. Я працюю, хоч і сиджу вдома, а ти за наше спільне життя копійки не заробила, обурився Леонід.
Йому набридло, що об нього витирають ноги. Дружина повинна підтримувати, а не пиляти. Ох, як ти заговорив! Підлизався перед нею. Ніна кинулася до шафи і почала кидати речі в валізу. Тоді я піду, зрозумів, жалюгідний двірник. А ти йди до неї, якщо так сподобалась. Ніна вискочила на сходи. Вона була зла на поведінку чоловіка, який посмів дорікнути їй в тому, що вона сидить вдома. А він чоловік, він повинен забезпечувати сім'ю, а вона має сидіти вдома. Так мама говорила. Не витримавши, Ніна подзвонила у сусідську квартиру, звідки пахло смаженою куркою. Оксана відчинила двері і не могла зрозуміти, що відбувається. Перед нею стояла розлючена Ніна. «Щось трапилось?» – запитала Оксана схвильованим голосом. «Трапилось», – з люттю сказала Ніна. «Сподобався тобі мій чоловік? Забирай його. Мені цей жалюгідний двірник не потрібен». Оксана стояла і нічого не могла зрозуміти, а Ніна побігла вниз по сходах. Минуло кілька місяців. Жити з мамою у Ніни не виходило, адже та постійно говорила, що доньці потрібно шукати роботу, бо й на її пенсію їм удвох не прожити. Згадавши, як спокійно і добре їй жилося з чоловіком, із яким вона поспішила розлучитися, перший же місяць після того, як пішла, Ніна вирішила поїхати до нього. Вона зробила макіяж, зачіску, одяглася красиво і викликала таксі. Доїхавши до будинку, де жила ще кілька місяців назад, Ніна відчинила домофон своїм ключем і піднялась наверх. Замок у квартиру чоловік змінив, що вона зрозуміла не одразу. Вона натиснула на дзвінок, адже побачила його машину біля під'їзду. Через кілька секунд Леонід відчинив двері і з подивом подивився на колишню дружину. «Ніно, привіт. А ти чого приїхала?» – запитав він. «Привіт. Як справи? Хотіла дізнатися, як в тебе з роботою», – відповіла Ніна. «Та все нормально. Я повернувся на стару роботу. Криза минула. А в тебе як?» Леонід не поспішив пропустити Ніну у квартиру. Їй це не сподобалось. Вона почала заглядати за його плечі і думати, як би зробити так, щоб він сам запросив її увійти. «Нічого, а я скучила за тобою». І потім з квартири почувся жіночий голос. «Леоніде, хто там?» Ніна побачила перед собою Оксану і просто позеленіла від люті. Якого біса вона там робила? А потім згадала, що вона сама у пориві люті подарувала його сусідці. «Швидко ти мене забув, козел», – сказала Ніна.
А ця, як ти кажеш, божевільна, намагалася відібрати чужого чоловіка, виявляється. А ця, як ти кажеш, божевільна, моя дружина, сказав Леонід. І я не дозволю тобі її ображати. Ти зрозуміла? Іди своєю дорогою, Ніно. І для тебе безплатне проживання завершилось. Леонід зачинив двері прямо перед її носом. Ніна розплакалась, розуміючи, що вона справді втратила своє щастя. Не чоловіка, звісно, а гроші, якими він її забезпечував. Оксана подивилася на Леоніда з подивом. «Дружина?» – запитала вона і широко розплющила очі. Я думала, ми просто... А чому б ні, Оксано? Мене ще ніхто ніколи так сильно не підтримував, як ти. І знаєш, я тільки недавно зрозумів, що ти мені подобалась давно. Але якщо в тебе є хтось інший, тепер в мене є ти, сказала Оксана і обійняла чоловіка.